Можливості з GREEN VISA. Як побудувати власну справу без досвіду? Покроковий алгоритм входу в бізнес. Вітаю, мене звати Альона Щербюк, я мотиваційна бізнес-тренерка, і сьогодні ви знаходитесь на каналі української мережевої компанії GREEN VISA. І сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як створити власну справу, навіть якщо ви давно боялися цього, навіть якщо ви взагалі не підприємець, але маєте бажання щось змінити в своєму житті. Залишайтеся на каналі, ми зараз з вами покроково все розкладемо по поличках для того, щоб вам було зрозуміло. Якщо ви думаєте, що для того, щоб розпочати власну справу у вигляді моделі мережевого маркетингу, потрібні, не знаю, моделі MBA і мільйони доларів, то я тут для того, щоб цей міф розвіяти. Почнемо ми з того, що мережевий маркетинг почав свою діяльність, популярність в 40-х роках завдяки компанії Nutrilite, потім, я думаю, ви знаєте, компанія Amway. І в 2000-х роках він прийшов на територію нашої з вами країни. І ось уже 25 років багато українських компаній використовують його для того, щоб просувати свою продукцію, не плативши нам звичну рекламу в соцмережах, на телебаченні, а виплачуючи ось ці бонуси людям, які розповідають про цю продукцію. Це, якщо так дуже коротко, як працює оця модель мережевого маркетингу, коли ви самі користуєтесь продукцією і запрошуєте людей, вони теж купують її, ви саме за це отримуєте бонус, бо ви інвестуєте свій час, коли ви їм розповідаєте. Отже, кому не підходить взагалі власна справа, не дивлячись, це мережевий маркетинг чи не мережевий. А якщо ви безвідповідальна людина, якщо ви, знаєте, є така категорія людей, де б швидше урвати, собі заробити, а всі інші, ну, як вийде, да? Але я вірю, що ви точно не така людина, інакше б ви не дивилися це відео. І друге, якщо ви шукаєте скрізь стабільність, мені моя подруга сказала таку нещодавно фразу, ми зараз всі живемо в час стабільної нестабільності. Так от, ви у власній справі міняєте стабільність на свободу і на гнучкість, і на адаптивність, які потім переносите і у власне життя, і це дуже крутий досвід. Я вже 11 років, можу помилятися десь там плюс-мінус рік, да, як я звільнилася з основної роботи, і коли мені зараз пропонують, буквально там пару днів тому пропонували бути тренером на повний робочий день, я сказала ні, ні, тому що я не хочу міняти свою свободу на графік з 9 до 6, ну, тобто це просто не мій варіант. Якщо ви любите оцю стабільність з 9 до 6, вам точно не підходить підприємницька діяльність, будь-яка економічна модель – це точно не ваш варіант. Ну, і це нормально, цього не потрібно боятися. Ідемо далі з вами. Кому точно варто придивитися до моделі власного бізнесу? Якщо ви, як колись я, коли народила дитину, я зрозуміла, що хочу бачити його перший зубик, його перший віршик, я хочу бути з ним на змаганнях. Тобто це таке було таке, знаєте, дуже сильне, потужне бажання бути з моєю дитиною поруч, і саме це стало каталізатором звільнення з основної роботи, пошуку чогось свого. І тому, якщо ви молода мама, і ви, це не значить, що ви будете опікуватися дитиною 24/7, і вона вас буде тікати, тому що ви там її сильно залюбите. Ні. Просто ви будете в самі відповідальні моменти поруч зі своєю дитиною.
Від прийняття рішення, що я хочу ось такий графік, до звільнення з роботи, в мене пройшло десь років 4, тобто це не зразу отак от вийшло. Я про те, що ту інформацію, яку я зараз розповідаю, вона не про чарівні пігулки і не про якусь езотерику. Це маленькі покрокові інструкції, це ваші кроки, які вам буде треба зробити. Але якщо ви мрієте про цей вільний графік роботи, вам точно треба звернути увагу на підприємництво, в тому числі на співпрацю з компанією GREEN VISA. Якщо ви стомилися <laughs> працювати від світання до смеркання і, ну, можливо, вас не цінять на роботі, да? Тобто ви розумієте, що ваша реалізація, вона така, знаєте, запакована в якусь, не знаю, в якусь решітку, в якусь коробочку, і ви відчуваєте, що ви можете дати більше. То в мережевому маркетингу, ну, це 100% буде самореалізація, тому що ви будете проводити вебінари, ви будете виступати, ви будете надихати інших, і ви отримаєте тут оту творчу наснагу, яку, можливо, ви зараз не отримуєте на основній роботі. І знову ж таки повернуся, це буде ваш вільний графік. Я от згадую перший місяць, коли я звільнилася, коли не потрібно було схоплюватися, готувати сніданок всій сім'ї, заводити дитину в садочок, бігти на маршрутку, повертатися, і я знаючи, що моя дитина там остання в садочку, це прям... І перший місяць це така була адаптація, коли я не вірила у це в своє щастя, що я вдома, що все, я звільнилася. Звичайно, що я не мотивую вас звільнятися, якщо на сьогодні у вас є робота, яка приносить вам стабільний доход, але вона вам не подобається. І я мотивую вас подивитися на розвиток своєї власної справи з компанією GREEN VISA паралельно, поки ви не зможете звідси звільнитися, бо тут у вас буде дохід. Це мій шлях, такий шлях, да, коли я в свій час, коли розбудовувала мережевий маркетинг, мій дохід став рівний в зарплаті головного бухгалтера, і я звільнилася. Тобто я не йшла в нуль, я не йшла просто в щось невідоме. Ну, тобто ми за мудрість і ми з вами за баланс, добре? Отже, якщо ви стомилися працювати від світання до смеркання, якщо ви молода мама, яка хоче бути поряд своєю дитиною, якщо ви мама підлітка або тато підлітка, і ви хочете оберегти якось свою дитину від того, що зараз діється, да, від булінгу, від цих зачеперів, це не значить, що ви будете ходити з нагайкою за вашою дитиною, але ви будете на відстані руки, ви будете дивитися, де він, з ким, з якою компанією, і при цьому будете розбудовувати ваш власний бізнес з будь-якої точки світу, аби у вас був головне інтернет. Якщо у вашому роду ніхто не займався підприємництвом, як, наприклад, в моєму, але ви відчуваєте це, знаєте, такий внутрішній потяг, хочу, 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 щось таке мені не йметься, то підприємництво – це точно ваше, і варто розглянути співробітництво, співпрацю з компанією GREEN VISA як такий серйозний старт. Старт і продовження. Що вас може зупиняти і обмежувати? Особливо, якщо у вас немає досвіду в мережевому маркетингу, немає підприємницького досвіду, ви наймана працівниця чи робітниця, робітник, як і я була. Перше, я не вмію продавати, тому що, як не крути, будь-яка справа – це продаж. Це продаж ваших послуг, продаж ваших продуктів, продаж продуктів компанії GREEN VISA. Продавати, а якщо ви, умовно, дівчинка 45+, та, як я, які виросли на тому, що продавати, боже, боже, це ж соромно, продавати не можна, бо це там спекулянти чи ще щось, з цим потрібно буде пропрацювати. І перед вами сидить людина, яка в 2016 році Проводивши свої коуч-сесії, в кінці казала: а ще в мене є консультація за 100 гривень. Мені було соромно це проговорити, бо, ну, що я роблю? Я ж просто говорю з людиною, але я інвестувала час свого життя в те, що я допомагала людині. Тому м'яз продажів можна прокачати. Якщо ви проаналізуєте взагалі життя заможних людей, то найбагатші люди – це ті, хто навчилися продавати. В компанії GREEN VISA, зупинюся окремо, є потужна підтримка в онлайн і офлайн навчанні, де навчають просуватися в інтернеті, де навчають навичкам продажів без продавлювання клієнтів, це те, що я дуже не люблю, без продавлювання, м'яко і не агресивно. Тому цьому всьому можна навчитися. Я боюся виглядати дивно і не хочу нав'язуватися. <laughs> Ну, по-перше, у кожного своє дивно, да? І ви не долар, ви не сонечко, всім не можете подобатися. Якщо ви знаєте, навіщо ви це робите. Да? Навіщо я займаюся підприємницькою діяльністю? Бо я від цього кайфую, бо я хочу бути прикладом для свого сина, показувати, що можна працювати вдома, отримувати гроші із задоволення і не бігти нікуди. Я хочу бути прикладом для жінок 45+ і показувати, що в 38-40 не страшно змінювати напрямок, якщо ви там не відчуваєте своїх крил. Да? Тому ось ця місія, вона мене піднімає, і я розумію, що да, для когось я дивна, для когось я дуже така шебутна і активна, а для когось те, що я даю, норма, і все. І завжди будуть люди, які вас будуть розуміти і які вас не будуть розуміти. І ваша задача фокусуватися на тих, хто каже: Валя, ти молодець, Оксана, ти супер, а не на тих, хто каже: ой, куди вона пішла, це якась секта. Ваша задача сфокусуватися на тих, хто вам буде допомагати, підтримувати хоча б словом, можливо, навіть не ділом. В мене немає часу. Є така техніка дуже класна, хронометраж часу. Коли ви берете блокнотик, ручечку і записуєте прям погодинно, що ви робите там. Годину готувала їсти, годину була на вулиці, годину серфила соцмережі, гортала соцмережі. І ви таким чином, по-перше, побачите, куди йде ваш час, по-друге, ви зрозумієте, що 20-30 хвилин, годину точно ви зможете виділити для того, щоб розвивати вашу власну справу. Тому те, що у вас немає часу, це точно ілюзія, і ви точно зможете знайти, знову ж таки, якщо ви будете розуміти оце велике, навіщо я роблю, оцю вашу, ну давайте пафосно так назвемо, цю місію. Це не обмеження таке наступне, да, а можливо питання, можливо страх, а чи точно це спрацює. Я зараз буду інвестувати свій час в розбудову власного бізнесу, а це не спрацює. Ну, давайте так, у нас гарантій зараз взагалі немає. У нас немає гарантій, чи доживемо ми до ранку. Але це ж не значить, що нам треба з вами зупинятися і завмирати, і не жити. Ну, це не наш варіант, точно не для українців. На своєму прикладі про не спрацює чи спрацює. А в 2011 році я зареєструвалася, є така соцмережа, окрім Фейсбуку, Інстаграму для багатьох зрозумілих, там Ютубу, Тіктоку, є ще така соцмережа, називається вона LinkedIn.
Вона вважалась такою для бізнесів, там вона велася в основному англійською мовою. От я зареєструвалася в 2011 році, покопалася, покопалася, десь там пару днів не зрозуміло, закрила. У 2020 році я знову повернулася, не знаю з якої причини, знову повернулася, написала допис, тоді ще російською мовою, щось мені знову не сподобалося, я її закрила, ну, не видаляла аккаунт, але закрила. І ось в лютому 2025 року, прослухавши вебінар одного такого, не знаю, натхненного мотиватора, я вирішила собі дати третю спробу і піти в цю соцмережу. Але пішла, знаєте, з трекером щоденно робити собі, писати дописи, вивчати, що там, як просувається. Ось уже майже 5 місяців я там, в мене вже є перші підписники, я коментую людей, в мене ще немає звідти клієнтів, але я вже починаю розуміти, як вона працює. І я кайфую від того. І я вже навіть провела навчальний інтенсив для тих з Фейсбуку, хто цього не вміє робити. Тобто я вже й монетизувала трішки свої знання. Чи була я впевнена, що це спрацює? Не було. Але в мене було бажання розібратися. Тому якщо у вас є бажання розібратися і створити свою власну справу, у вас точно вийде. Ну і ще така, знаєте, одна мотивашка від Альони Щербюк. А кількість завжди переходить в якість. Якщо ви будете кожного дня робити маленькі кроки, то з часом ви зрозумієте, які кроки робити не потрібно, і які вам приносять максимальну користь. І ви зрозумієте, якщо ми говоримо про розбудову власної справи з компанією GREEN VISA, ви зрозумієте, о, оце моя сила, от я про продукти класно розказую, і люди приходять до мене через продукти, маркетинг-план мені потрібно десь там умовно підкрутити, і на презентації мені потрібно запрошувати. Тобто ви точно відпрацьовуєте свою систему. Ну і тепер давайте ми вже підходимо, ми поговорили з вами трішки, я нагадаю, мережевий маркетинг існує з 40-х років в Америці і з 2000-х на території України. Ми з вами поговорили про те, кому не підійде взагалі підприємницька діяльність, поговорили про страхи і обмеження, які вас можуть зупиняти від того, щоб зробити цей такий сміливий крок. І давайте вже поговоримо до покрокового входу алгоритму в бізнес. Я завжди, знаєте, кажу, задайте собі пару питань, чесно на них дайте відповідь, а потім вже робіть рішучі кроки. І питання перше звучить так. Навіщо мені власний бізнес з компанією GREEN VISA, що буде найкращим результатом? Щоби що? Я хочу самореалізації, окей. Я хочу грошей, окей. Я хочу виступати, окей. Можливо, це все разом. Але ви чесно собі відповідаєте, не тому, що сказала Альона Щербюк або Василина Петрівна, да? А навіщо це вам? Тому що не всі приходять в мережевий маркетинг за грошима. Я в свій час прийшла за самореалізацію, за виступами. І для мене це було на перших шпальтах, на перших сходинках. Напишіть, для чого вам потрібен додатковий дохід, окей, навіщо вам це? А що буде найкращим результатом? Наприклад, я стану дистриб'ютором компанії GREEN VISA і там за півроку закрию рівень керуючого, да, і в мене буде такий-то дохід. Або я за півроку в компанії GREEN VISA проведу 3 вебінари для партнерів, там, проведу якийсь виїзний семінар, мене будуть впізнавати, і просто це пропишіть чесно один на один з собою.
Друге, скільки годин в день я готовий, готова інвестувати в розбудову власного бізнесу. Тому що якщо ви собі вирішите, я в це пограюся, ну спрацює, не спрацює, ви будете працювати в понеділок, в п'ятницю і в березні, то це не спрацює. Якщо ви хочете результатів, друзі мої, є така чудова штука, як трекер, ось бачите, я його веду, і кожного дня, якщо я хочу результатів, я себе питаю, так, головні цілі місяці записані, фокус є, а що я для цього зробила? Чи зробила я умовну руханку, чи прочитала я 3 розділи книжки? Ну, я зараз просто на свій приклад, да, перевожу. Тому скільки часу в день, і коли в 2009 році я вперше прийшла в мережевий маркетинг, нам казали, ну там було багато маніпуляцій, давайте так, і я проти цієї маніпуляції, і казали, якщо ти будеш 20 хвилин в день приділяти бізнесу, в тебе буде все класно. Буде класно для додаткового доходу. Якщо ми говоримо про серйозний підхід, то до цих 30 хвилин написати допис в соцмережах, докладайте ще вивчення маркетинг-плану, докладайте вивчення успішних кейсів ваших вищестоящих спонсорів, докладайте те, що вам потрібно буде вчитися підприємницькій діяльності, бо ми ж не народилися всі підприємцями. Тому якщо ви хочете додатковий дохід, 30 хвилин в день достатньо. Якщо ви хочете серйозний бізнес, подивіться на підприємців. Вони працюють 8 годин, а то і більше в день, якщо вони хочуть якихось інших результатів. Тому що всім нам хочеться легкості. І я сама завжди кажу, дівчатка, давайте, щоб зменшимо навантаження, давайте подумаємо, як ми можемо що автоматизувати, що зробити легше. Я за легкість для дівчат, але є щоденна рутина, щоденні кроки, і якщо ми говоримо про серйозний підхід до бізнесу, то він має бути. Я за те, щоб у вас не було ілюзій, що ви скажете, я послухала відео на YouTube-каналі, сказали 30 хвилин в день, я хочу 10 тисяч гривень за місяць. Так не працює. Ну, хіба що ви прийдете з мільйоном підписників і напишете допис, у вас так вистрелить. Ми про чесність. Угу. Хто мені допоможе, якщо не буде виходити? Да? Тобто в нас є з вами злети, є падіння. І не знаю, як ви, а я вчуся фокусуватися на злетах більше, ніж на падіннях. Тому що якщо завжди злети, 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 вибачте, це шизофренія. Да, такого не може бути. Будьте готові до того, що ви впадете, але ви знову підніметеся. І в ці моменти добре, коли біля вас буде людина, яка допоможе. Так от в мережевому маркетингу людина, яка вас запросила, в тому числі в компанії GREEN VISA, найбільше зацікавлена в тому, щоб ви росли. Коли ростете ви, росте ваш дохід, вона отримує бонуси від вашого товарообороту. Можливо, це, знаєте, якось меркантильно звучить, але це правда. І люди, які вас запрошують, вони зацікавлені. Компанія, яка працює з вами, вона зацікавлена. Чим більше товарооборот, тим більше дохід компанії. Ну і це розвиток, ви ж розумієте. Тому точно ви знайдете людину, яка тут буде вас підтримувати. Ну і окрім цього, ще будуть ваші партнери, яких ви будете підтримувати, і така, знаєте, як альпіністи, ви будете йти як альпіністи. Що би ще я зробила для цього покрокового входу в алгоритм? Я би написала собі список з 5 грошових бажань і зробила їх оцифровку. Наприклад, мені треба зібрати там 16 тисяч, заплатити за страховку на рік. Я хочу зібрати в листопаді, поїхати з мамою, поїхати відпочити в Східницю, і я приблизно порахувала, це 35 тисяч гривень.
Я кожного місяця ходжу до косметолога, і кожен похід – це 800 гривень, краще, коли б два, ну, один теж непогано. Візьміть 5 грошових бажань, які різні по вартості, ну, тобто десь дешевше, десь дорожче. Візьміть те бажання, яке вас надихає найбільше, і прорахуйте через маркетинг-план компанії. Якщо ви вже знаєте, як це зробіть самі, якщо ні, попросіть людину, яка вас запросила, прорахуйте, а скільки вам треба зробити товарооборот з командою, з вашою, для того, щоб закрити ось це бажаннячко. Якщо на моєму прикладі, да, 800 гривень – це похід до косметолога. Я не хочу брати його із сімейного бюджету, не хочу із своєї тренерської діяльності, я хочу заробити з компанією GREEN VISA. Якщо я візьму продукції на 10 балів, 650 гривень, і запрошу ще 7 подружок, напишу допис в соцмережах, скажу: друзі, побігли всі за мною, в мене є компанія українська, де я купую собі БАДи, купую собі косметику, і купую так само в цьому місяці 7 моїх підписників, і це 80 пунктів, це 5200 гривень. Моя винагорода як менеджера складає 15%, я отримую 780 гривень. Ось уже є мій похід до косметолога. Чи це буде важко, чи це буде легко, в кожного буде по-своєму, але дуже багато залежить від вашого бажання і від вашого оточення. Якщо ви налаштовані серйозно, то ці всі ваші 5 грошових бажань, а потім іще більше, вони будуть закриватися за допомогою вашої роботи, за допомогою ваших партнерів і всього того, що ви будете робити разом в компанії GREEN VISA. Що робити після цих всіх питань? Перше, ви телефонуєте або пишете людині, яка дала вам цей ролик, або на сайті якого ви знайшли, або вас запросила. Друге, ви обираєте продукцію, яку хочете придбати, замовляєте стартовий пакет. Я, бачите, приготувала для вас ось такий красивий пакетик. В стартовий пакет входить продукцію, яку ви візьмете на 650 гривень. У мене тут, бачите, ось стоїть Very Berry, стоїть хлорофіл. Я трошки більше взяла продукції. Да, стоїть у мене ще Aqua Green спрей для носа, і сюди ж входить у нас і поліграфічна продукція. 650 гривень це йдуть продукти окремо, і, мені здається, 80 гривень поліграфічна продукція, куди входить у нас маркетинг-план, куди входять прайс-листи, куди входить ось така брошурка про гормональне здоров'я, куди входять ось такі у вас також флаєри, які ви можете почитати, роздати своїм клієнтам, положення про співпрацю, тобто у вас буде така друкована продукція, яку ви зможете вивчити. І це все вам одразу дасть знижку 25% на весь асортимент продукції. Нагадую, що для того, щоб підтримувати вашу активність, достатньо раз на рік взяти таку продукцію. Ну, ми говоримо зараз, якщо ви придивляєтеся, да, але якщо говоримо про серйозний бізнес, то, звичайно, ви будете працювати кожен місяць, щось продавати, щось брати для себе. Поки продукт до вас доставляється через нову пошту, ви додаєтеся в телеграм-канал компанії, вивчаєте там гілочка про акції, про знижки для новачка, поради нутриціолога, це все у вас є перед очима, і ви щодня виділяєте годинку для того, щоб вивчати.
Отримуєте посилку, робите розпаковку, краще зробити це зразу з відео, щоб можна було викласти в сторісі, в рілси, написати: друзі, я підписалася в українську компанію, хто зі мною, хто хоче вивчати, ставте плюсики, буду розповідати. Обирайте для себе топ-3 чи топ-5 продукцій, вивчаєте досконально, що входить, чому ви це замовили, да, і ви вже про це можете писати, можете ділитися. Дізнаєтеся про найближчу онлайн чи живу презентацію компанії, приходите самі, глибоко занурюєтеся в самі, можете одразу запрошувати подружок, підписників. І, власне, приділяєте час для вивчення маркетинг-плану, тому що це ваші гроші, це те, як ви будете запрошувати ваших партнерів, будете розповідати, де, власне, гроші в компанії GREEN VISA. Це точно, що би я зробила, якби я була новачком в компанії GREEN VISA. В кінці ще хочу трішки додати вам слів мотивації про ваш серйозний настрій і про оточення. На перших порах у вас може вийти, може не вийти. Але коли ви будете серйозно налаштовані не на швидкі результати, а на маленькі кроки щодня протягом 6 місяців, повірте, ви через 6 місяців будете здивовані, як багато ви зробили. Мистецтво маленьких кроків, я його фанат і всім нагадую, що коли ви кожного дня робите 5 хвилин руханку, це краще, ніж ви підете раз в тиждень і прокачаєтесь 30 хвилин. Коли ви кожного дня читаєте книжку, а ви точно її дочитаєте до кінця, а не будете там сіли сьогодні, дочитали. Це краще для вас, і ви тоді приділяєте увагу всім сферам свого життя, так само і в мережевому маркетингу. 6 місяців, нехай це буде ваша така перша точка, де ви подивитесь назад і скажете: клас, яка я молодець або який я молодець. Друге, святкуйте ваші перемоги. Перше замовлення – ура! Перший партнер – ура! Перший бонус виплачений – ура! Перша відмова – окей, ідемо далі. Тримайте фокус на ваших бажаннях. Оці ваш список із 5 грошових бажань. Це може бути щось масюпусіньке, слухайте, це може бути, не знаю, якусь там ви побачили помадку, ви хочете її купити. Тримайте фокус на ваших бажаннях. Не на тому, що у вас не виходить, а на бажаннях. Я хочу ось це, я хочу ось це, я це зроблю. Оточіть себе людьми, які мріють, які дозволяють собі помилятися, які знають, що світанок обов'язково наступить, які вас мотивують, яких мотивуєте ви. Формула Томаса Леонарда, вона працює і працювала. 50% вашого успіху – це ваше оточення. Не знання, не робота з вашими установками – це ваше оточення. Я з вдячністю згадую свій досвід в MLM. Якби не він, я би не вела зараз ці записи, я би не проводила вебінари, не проводила би конференції, фестивалі на 350 чоловік. Мені було б лячно і було б страшно. Тому MLM – це досвід, який залишиться з вами назавжди. Напишіть прямо зараз людині, яка дала вам це відео: я хочу стати частиною команди GREEN VISA, і доєднуйтесь до нас. Якщо ви просто побачили відео на YouTube-каналі, пишіть в коментарях, і наш менеджер з вами зв'яжеться, і ви також зможете будувати власний бізнес, вивчаючи підприємницьку діяльність і кайфуючи від того. До нових зустрічей. Пока!